Усім привіт! З цього відео ви дізнаєтесь про основні аспекти роботи оператора в панелі моніторингу. При надходженні нового замовлення оператор отримує сповіщення у відповідній вкладці з програванням звукового сигналу. В цій же вкладці оператор може побачити його поточний статус, деталі замовлення і всі наявні подробиці. За необхідності тут же оператор може внести необхідні правки. Важливо! Панель моніторингу оновлюється щохвилини для того, щоб відображати завжди актуальну інформацію по замовленням. Тому, якщо на обробку замовлення потрібен деякий час, рекомендується відкрити редагування потрібного блоку замовлення, наприклад, побажання до замовлення, або відкрити замовлення у окремій вкладці, скопіювавши подвійним кліком його номер та вставивши у полі пошуку, як показано на відео. По закінченню опрацювання нового замовлення відмітьте сповіщення як переглянуте. Всі нові замовлення збираються на вкладці «Активні». Якщо після прийому закладом замовлення в роботу до його видачі залишається часу більше ніж 40 хвилин, таке замовлення тимчасово переміститься на вкладку «Передзамовлення», щоб не розсіювати увагу оператора і дати можливість сконцентруватись на замовленнях з видачею найближчі 40 хвилин. Передзамовлення можна вивантажувати з фільтрами по дням або у вигляді переліку замовлених товарів, особливо це актуально для сервісів з плановою логістикою. Як тільки до видачі передзамовлення залишається менше 40 хвилин, воно автоматично повертається в активні замовлення та їх обробка відбувається стандартно. На вкладці «Активні» замовлення можуть переміщуватись в залежності від поточного статусу та сортуючись від найближчих до видачі до найдальших. У сповіщеннях же події завжди відображаються в порядку їх надходження, тому оператор не загубить їх в процесі обробки. В більшості випадків втручання оператора не знадобиться, якщо роботу та налаштування сервісу організовано правильно і оператор виконуватиме переважно моніторингову функцію. Разом з тим, можливі ситуації, коли участь оператора є необхідною. Наприклад, замовлення з певних причин не розподілилось на точку автоматично. На якомусь із етапів виникла затримка. Користувач сам звернувся в службу підтримки за допомогою. Закладу чи кур'єру потрібно зв'язатись з клієнтом для вирішення питань. Замовлення з оплатою карткою не оплачено протягом 30 хвилин. Ну і, звичайно ж, форс-мажорні ситуації, які потребують внесення змін в замовлення або виконавців. Це та багато іншого рекомендується вирішувати саме оператору підтримки, тож для цього у нього весь необхідний інструментарій платформи доступний. Розглянемо детальніше такі ситуації. Автоматичний розподіл замовлень на точку може не здійснюватись, наприклад, з ряду таких причин. Найпростіше – це автоматичний розподіл на точку просто вимкнено. У нас є можливість розподіляти чи не розподіляти замовлення при певних умовах, наприклад, зупиняти замовлення нових користувачів, зупиняти замовлення більше певної суми тощо. Це дозволить оператору погодити всі нюанси замовлення і підтвердити намір клієнта, якщо це потрібно, до того, як точка видачі почне готувати це замовлення.
Також розповсюдженою причиною зупинки замовлень на етапі розподілу є неточності в адресі замовлення. Клієнти не люблять перевіряти дані чи довго оформлювати замовлення. Тож задача платформи максимально не обмежувати їх в цьому і не забирати багато часу, а зберігати замовлення, навіть якщо є певні неточності чи помилки в адресі. Це дозволяє не втрачати клієнта, на пошук якого частіше всього витрачається суттєвий рекламний бюджет, а передати перевірку неточностей на оператора. Оскільки більшість замовлень все ж таки автоматично опрацьовуватиметься системою, у оператора буде більш ніж достатньо часу на такі дії. Про помилки в адресі оператор інформується приміткою «Уточнити» біля даних про отримання. За необхідності можна навмисно вказувати суму замовлення, при досягненні якої оператору потрібно буде зв'язатись з клієнтом і погодити з ним передплату. В такому випадку оператор інформується приміткою «Передплата» і замовлення також не розподіляється. Наприклад, це можна використовувати для отримання передплати від нових клієнтів. Таким чином, ви мінімізуєте ризики витрати коштів на замовлення, які новий клієнт просто не забиратиме. Якщо клієнт обрав онлайн-оплату замовлення, оператор бачить його відразу, навіть якщо замовлення ще не оплачене. При цьому замовлення розподілятиметься на точку автоматично після його оплати. Таким чином, оператор може моніторити неоплачені замовлення і в разі необхідності підключатись для їх актуалізації та повертати клієнта, що відволікся чи зіткнувся з проблемою в оплаті. В таких замовленнях оператор може бачити актуальний статус оплати, змінювати тип оплати, дублювати посилання на оплату тощо. Після необхідного опрацювання замовлення оператор може його розподілити на бажану точку. При цьому точки будуть відображатись по мірі віддаленості від найближчої до найдальшої активної. Наступні етапи замовлення виконує заклад та кур'єри у своїх додатках. Задача ж оператора – контролювати своєчасність їх дій. При розподіленні замовлення на точку здійснюється дзвінок робота зі сповіщенням про це. У разі затримки прийому замовлення на 5 хвилин дзвінок дублюється. Кур'єру замість першого дзвінка робота надходить пуш-сповіщення в додатку, щоб не відволікати від дороги. А вже при затримці прийому на 5 хвилин також здійснюється дзвінок робота. Якщо на цих етапах виникає затримка більше 7 хвилин, колір відповідного етапу змінюється на оранжевий та супроводжується звуковим сигналом для привернення уваги оператора. Саме в цьому моменті система сповіщає оператора про необхідність підключитись і зідзвонитися з точкою або кур'єром. До цього все відбувається автоматично. При необхідності оператор може відмітити майже будь-яку дію по замовленню замість ресторану або кур'єру. Наприклад, прийняти замовлення замість точки та вказати його час видачі, скоригувати суму чеку та доставки, прийняти замовлення за кур'єра, відмітити видачу або доставку. Ну і, звичайно, скасувати замовлення або окремі його статуси. Також оператору доступні такі корективи замовлення: редагування контактних даних клієнта, редагування типу отримання, адреси та вартості доставки, редагування вартості або складу замовлення, зміна типу оплати замовлення, редагування побажань та примітки про користувача тощо. При виникненні затримок на етапі видачі чи доставки оператор може фіксувати винних у цих затримках та відмічати компенсацію, якщо, наприклад, надавався якийсь sorry промокод. Після успішного закриття замовлення або його відміни карточка протягом 30 хвилин ще буде доступна в розділі «Нещодавні». Важливо! Скасовані замовлення не повертаються в роботу, тож при необхідності відновити скасоване замовлення його потрібно тільки переоформлювати. А тому зі скасуванням замовлень варто бути уважними. Для зручності оператора в панелі моніторингу є пошук, де можна знайти замовлення за його номером або телефоном клієнта. В процесі роботи оператор може реєструвати різні проблеми із прив'язкою відповідальних для того, щоб не втрачати час у моменти пікового навантаження та повернутися до їх перевірки та рішень у більш вільний час. У вкладці «Клієнти» оператор опрацьовує отримані відгуки та модерує їх. Важливо! Оператор не може відредагувати оцінку або коментар клієнта. Це доступно лише користувачеві. Однак практика показує, що в разі реакції сервісу та наданням користувачам певних компенсацій, наприклад, промокодів на безкоштовну доставку чи нарахування кешбеку, клієнт переважно з розумінням ставиться до прохань скоригувати свій відгук із врахуванням поведінки сервісу та реакцій на зауваження. Тож після опрацювання відгуків оператору залишається лише відмітити його як прийнятим, якщо відгук був обґрунтований, або відхилити його, якщо зазначеної ситуації не знайшли підтвердження і відгук необ'єктивний. В інших вкладках оператор працює менш регулярно, але доступ до них має безперешкодний і за необхідності та задачами бізнесу може користуватися й ними. Тож ми переконались, що панель моніторингу – зручне та інформативне місце роботи оператора сервісу доставки з безліччю можливостей та функціоналу, що дозволяє одному оператору відповідати за вчасне та якісне виконання великих об'ємів замовлень. До зустрічі у наступних відео!